Сьогодні в українців свято писемності і мови день.
Вітати поспішаємо завзято, вірші складаємо, співаємо пісень.
Бажаєм мові процвітати, народу, щоб її не забував.
На рідній мові розмовляти, щоб всіх навколо здивував.
В писемності і мові наша сила, як націю єднає нас, щоб наша гордість відновилась, надії вогник щоб не згас.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи волю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є у моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми знаємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Захищати, оберігати – це означає любити. Дарувати, радість тобою радіти – це теж означає любити. Любити значить прощати і просто як є сприймати. Для мене ти люба й кохана, для когось рідна мати. Добрий ранок, Україно, Прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час.
Я люблю свою державу і пишаюся нею. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотим твоїм стежкам. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Ти ж доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечих доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Ми кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще, може, нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, Ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україна, Україна, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україна, Україна, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Привіт! Мене звати Сергій, і це я в місті Херсон. Десь наприкінці березня. Російські війська оточили місто, пограбували магазини та затримують людей на вулицях. Вони обмежили мою свободу, але у кожної людини є те, чого забрати не можна. Мої думки лунають українською. Я нею співаю та пишу. В мові наша сила, наша єдність, що втілена в кожному слові. Тому зараз я хочу заспівати пісню, що звучала в моїх навушниках кожен день протягом того періоду та надихала мене жити далі. Пісня групи Motorola «Восьмий колір». Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе, тебе у воді, я отак закохався, веселка, цариця небес.
Мені закортіло всі хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб унизити сором, навіки залишитись тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Дозволиш, я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Я буду співати, у небі літаю, за мрію життям заплачу. Я буду проміння за пальці тримати, гаряче, як жовті вогні, і в губи безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Всім привіт! Мене звати Катя. І через війну я опинилася у невеличкому місті в Чехії. Дивлячись на її мальовничу красу, моє серце все одно співає українські пісні. Я від щирого серця хочу привітати усіх з Днем української писемності.
Перша пісня, яку сьогодні виконую, це саме поезія Миколи Петренка під музику Мирослава Скорика «Намалюй мені ніч». Як на мене, це чудове поєднання краси, світлого суму та магічності. Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, що зове і шепоче найпалкіші слова, найдивніші слова. В гамі барв піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіва. Ну, а сам ти який, ну, а сам ти який, вечір, день, а чи ранок, що на серці, чи промінь, чи ніч, намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Вирушають у путь, щоб згоріть.
Все наше життя – це море, а людина – човен. В своєму творі Іван Франко спонукає до осмислення місця людини серед цього світового простору. Життя набуває змісту лише тоді, коли людина має в ньому ціль. І таки можна не втонути в життєвих водах, якщо наполегливо прямувати до здійснення поставленої мети. І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, та же не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги мене.
Що тут думать, що тужити, чи питатися про ціль? Нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Дай. Хто ти, човне, що шукаєш, відки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги. Мене є, мене є, мене є, мене є. Не один втонув тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплести.
Кохання наповнює життя сенсом та усмішками. Усі мрії здаються реальнішими, а проблеми відходять на другорядний план. Так ось, наша мова – то любов, а любов завжди перемагає. Я хочу показати вам частинку мого серця, пісню під назвою «Літнє чудо», яку я написав для своєї коханої дівчини на її день народження. До речі, це моя перша авторська пісня, написана українською мовою.
Мила, я не маю більше мрій, окрім як бути там, де й ти, і ти за руки поруч. Сьогодні цілий день він тільки твій, і згодом всесвіт також. Бачиш, найяскравіша зірка. Ти моє літнє Чудо, моя весняна теплота, і через тебе знову я з собою не в ладах, і навіть сонце поцілунок тобі лишило на щоках, а я цю пісеньку залишу у твоїм серці в закутках. Повертаюсь я на осліп крізь дороги страху, прагну м, твоїх очей дістаться, тільки ти почуєш, як птахи щебечуть у годину краху, страхи мені більше не сняться, ти моє літнє чудо, твоя весняна теплота, і через тебе знову я з собою не в ладах, і навіть сонце поцілунок тобі лишило на щоках, а я цю пісеньку залишу у твоєму серці в закутках. Залишу в закутках. Залишу, я залишу.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди не наші звірі, все те, у що я вірив, зникло, так як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я мав, даремно зникли пріоритети, влада наклала вето. Хто на Майамі гріє, хто про хлібину мріє, та відвертає очі, правду таку не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.